Це перга – унікальний природний продукт, який бджоли створюють із пилку, заквашуючи його власними ферментами. Це не просто їжа, це жива енергія природи. А знаєте, чому її ще називають бджолиним хлібом? Тому що без неї колонія бджіл просто не виживе. А що, якщо я скажу вам, що вона здатна продовжити і ваше життя? Що всередині цієї маленької гранули? Перга – це скарбниця біологічно активних речовин, 16 амінокислот, 12 вітамінів, ферменти, що покращують травлення та мікрофлору, натуральні пробіотики, що відновлюють кишківник, зміцнюють імунітет, флавоноїди – потужні антиоксиданти, що уповільнюють старіння, калій, магній, залізо, підтримка серця та мозку. Перга в 3 рази потужніша за пилок. Через ферментацію в ній значно більше корисних речовин, які організм засвоює майже на 100%. Їж по чайній ложки на день і забудеш про втому та авітаміноз.